Ситуація в Запоріжжі. Ну, Богуслаєв далеко не остання людина була в місті та й в цілому в нашій країні. Мотор Січ – це велике і потужне підприємство, яке тримало і економіку міста в тому числі. Як от взагалі, яка реакція і містян, і суспільства?
Пані Христино, тут зазначимо фурор, але поділимо його, знаєте, на два таких напрямки. Коли одна половина населення міста каже, чому так довго, а інша просто дивується, а що це за ремонт у нього там, знаєте, в домі, коли його там затримали в суботу вранці вже в костюмі та в піджаку. Аби це переживають, щоб це було, знаєте, не те, що там було підготовлене до цього, чи ще щось там. Але разом з тим, що однозначно люди сприйняли це як належним чином. Тому що тут, знаєте, скажімо, у такій обстановці в цілому, що люди, та що, знаєш, по місту самі знають, що ніхто там, знаєте, там особо не скривав про те, що там, що дід, так лагідно його там, знаєте, називають саме у Запоріжжі, він завжди був любителем до самого, там, знаєте, мозку кісток, любителем цього руського міра. І коли він має там державні там нагороди рашистів, то він абсолютно не може бути, знаєте, відокремленим від того руху, взагалі від цих процесів, які відбуваються в Рашці. А все, що відбувається в Рашці, воно так чи інакше, що пов'язано з такою високотехнологічною галуззю, да, якою є там Мотор Січ, воно пов'язано з їхньою там якою оборонкою, їхніми збройними силами. Тому, знаєте, багато людей, ті, що в Запоріжжі працюють на Мотор Січі, вони давно це знали, про те, що там налагоджена співпраця, ну як на рівні здогадок, адже ви знаєте, що таку ж інформацію там однозначно не афішують, і коли він там на своєму рівні однозначно там з цими керівними особами там ФСБ і тому подібними їхніми структурами там співпрацює, то цю інформацію ж не доносилась до людей. Але ж ми знаємо із журналістських розслідувань всі ці схеми, як це все відбувалося, і як він через там фірми свої прокладки все ж продовжував постачання саме цих двигунів до саме Рашистської цієї федерації. І разом з тим зазначимо, що вже, знаєте, є такі певні інсайди, не підтвердження такої інформації, що поки її не можна ні спростувати, ні підтвердити, але там ще те, що із відомого з таких вузьких джерел, що йому ще можуть інкримінувати те, що за участі нього відбувався процес, коли намагалися скопіювати одну з технічних розробок, а саме кажемо Про деякі деталі, наприклад, там з одних з відомих безпілотників, не будемо про це казати, намагалися під його керівництвом та участю скопіювати і передати на користь саме рашистів.